Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України» від двадцятого квітня. Ми читаємо сьогодні перше послання апостола Петра. Починаємо його читати, перший розділ. І перед тим, як дати вам послухати перший розділ, я хочу зачитати дещо написане доктором богослов'я Роджером Реймером про це послання і про фігуру автора. Перше послання Петра, пише він, Роджер Реймер, звернене до християн, розсіяних у п'яти римських провінціях півострова Мала Азія. Якщо ви подивитеся на екран, ви побачите зліва від мене Малу Азію, і там е, оці перелічені п'ять провінцій. Е, і зараз це є Північна Туреччина. Це Понт, Галатія, Каппадокія, Азія і Витинія. Церкви в них складалися як з євреїв, так і з язичників. Перший же вірш послання чітко визначає автора – Петра, апостола Ісуса Христа. Його ім'я було, по-перше, Симон, єврейське ім'я, але Ісус дав йому інше ім'я, арамейською це Кифа, а грецькою Петрос, ось тому ми називаємо його Петро. Цікаво, що він єдиний чоловік у Новому Завіті на ім'я Петро. Більше нікого не було із цим іменем. Аж до відносно недавніх часів автентичність послання не заперечувалась. Потім деякі вчені зауважили, що оскільки юдейські релігійні лідери вважали Петра неосвіченим, ну саме так про нього сказано у діях апостолів, а з іншого боку, це послання демонструє чудовий літературний стиль і вказує на те, що його автор мав бути майстром грецької мови. Хм. Отже, як такий високий твір грецької літератури міг вийти з-під пера галилейського рибалки, неосвіченої людини? І ось тут, зауважує Роджер Реймер, хоча Петра можна назвати неосвіченим, і хоча грецька мова не була його рідною, він аж ніяк не був невігласом. Бо єврейські лідери вважали Петра неосвіченим просто тому, що він не був навчений рабинській традиції, а не тому, що він начебто був неписьменним.
Лука також записав у Діях апостолів, ось четвертий розділ, що ті самі ж лідери були вражені силою слова Петра. Він був значним оратором. Громадське служіння Петра також тривало понад тридцять років, і оце послання написано вже наприкінець його життя. Він прийшов з Єрусалиму до Риму і жив і проповідував у багатомовному суспільстві. Логічно припустити, що через три десятиліття Петро міг би опанувати мову більшості тих, кому він служив, досконало володіти грецькою мовою. Це послання мало великий вплив на ранню християнську писемність, листи Полікарпа, Климента, Іринея та інших ранніх авторів християнства показують, що рання церква беззаперечно визнавала автентичність першого послання Петра, що воно було написано таки Петром. Петро написав це послання, мабуть, безпосередньо чи перед, чи незабаром після початку гонінь Нерона на церкву у шістдесят четвертому році. Треба розуміти, що ці переслідування християн були локальними. По-перше, у Римі, і лише згодом вони розповсюджувались до інших провінцій Римської імперії. Отже, читачі Петра все ще могли поважати царя, другий розділ, тут цитує доктор богослов'я Роджер Реймер. Переслідування та страждання, про які говорить Петро, були насамперед соціальними та релігійними, а не правовими. Це вони, вони були спричинені ворожим ставленням язичницького суспільства у першу чергу, що обмовляло, висміювало, дискримінувало християн, навіть завдавало фізичного насильства. Але поки що це не було легально організовано на рівні закону імперії. Проте Петро, здається, передбачав, що насуваються ще більше переслідування. І припущення, що переслідування вже почалося у Римі, також пояснює, чому Петро загадково називає своє місце знаходження Вавилоном. Ну, він не хотів, щоб люди чи вороги знали, де він знаходиться. Останнє десятиліття свого життя Петро перебував у Римі, і його мученицьку смерть датовано приблизно шістдесят сьомим роком нашої ери. Отже, давайте послухаємо цей перший розділ першого послання апостола Петра.
Перше послання апостола Петра, розділ перший. Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним у розсіянні на чужині, в Понті, Галатії, Каппадокії, Азії і Витинії. За передбаченням Бога Отця, освяченням Духа, на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа, благодать вам і мир хай помножаться. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої для вас на небі, котрі силою Божою зберігаєтеся через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробовуваннями, щоб випробування вашої віри, набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, ви вірите в Нього, хоча й не бачите нині, радієте невимовною і преславною радістю, тому що досягаєте мети вашої віри – спасіння душ. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, які провістили для вас благодать. Вони досліджували, на що або на який час у них вказував Дух Христа, наперед провіщаючи Христові страждання і славу, яка настане після цього. Їм було відкрито, що не для них самих, а й для нас служило те, що нині сповіщено вам через благовісників Духом Святим, посланим з неба, що бажають побачити ангели. Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас, є святий, будьте й ви святі в усьому вашому житті. Адже написано: будьте святі, як я святий. І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра й надія були на Бога.
Очистивши духом ваші душі на нелицемірне братолюбство через послух істині, ревно й щиросердечно любіть один одного, бо відроджені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного, живим Божим Словом, що перебуває вічно. Адже кожне тіло немов трава, і всяка слава людини, як квітка рослини, засохла трава, і цвіт її опав. А слово Господнє перебуває вічно, а це те слово, яке сповіщене вам у Євангелії. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для нової України. Це щоденне читання Біблії, в першу чергу Нового Заповіту. Разом з вами був сьогодні, двадцятого квітня, я Петро Новочех. Нехай Господь благословить нас усіх, щоб ми були тверезими і розуміли, що випробовування можуть статися, але Бог дарує нам силу перенести все це достойно. До побачення, нехай Господь благословить нас усіх, береже Україну і слава Ісусу Христу!